Так, привіт. Нову фішку розкажу в blender чотири п'ять. Побачив. Е, Фішка прикольна. І так, в чому суть? Як було в старому blender? Давай подивимося. Е, як було освітлення в старому blender, я щось спочатку не побачив. Включимо старий blender, це blender чотири чотири три. І включимо освітлення. От зараз темнота, додамо сюди е, Light е, Area, зона Area G, Z, е, три метри підняли. От <coughs> типове освітлення в нашій кімнаті, да? три метри від полу, лампочка. І лампочка зазвичай потужність, яка повинна бути потужність там сотка. От лампочка сто ват, три метри від полу, от таке освітлення дає. І е, все б нічого. Але я, наприклад, оці бока, щоб темні були, ну, наприклад, якщо об'єкти якісь бува, від стін не відра-, відображалися, я оцю площину часто люблю збільшувати. І, наприклад, оцю лампу розміром я роблю не метр, а роблю десять метрів. І що виходить? Виходить, що сто ват не вистачає, сто ват лампи не вистачає для освітлення. Мені треба, допустим, тисячу ватт. От тисячу ватт нормально. Ну, можливо, навіть вісімсот, п'ятсот. Но все одно для такої лампи це нелогічно. І оце мене завжди бісило в blender. Я хочу, щоб я ввів реальні показники і було реальне освітлення. Для чого ця залежність від, е, м, від розміру площини? А все дуже просто виходить. Е, в старому blender тут забита... Ха, тут, з-, тут зроблено, зроблена залежність від розміру. Тобто, оця розмір оцього штука метр на метр, воно дає сто ват. Якщо я, наприклад, роблю два метри, зараз два на два, чотири метра, да? Тобто чотири метра, по ідеї, воно повинно бути, е, сто, двісті, триста, чотириста ватт, а воно все одно не чотириста ватт дає, а сто ватт. Тобто воно не збільшує, не, не рахує на метр, да? Е, цю штуку. І що зробили в новому blender? Додам щас так, шифта, е, light, area, Так, зараз освітлення. І піднімемо G Z три. І що зробили новий blender? От новий blender чотири чотири п'ять. Давай їх оці порі-, порівняємо, ці штуки. Давай повернемо. Тут сто ват, один метр. І в новому blender зробимо ці самі параметри. сто ват, сто ват, один метр. От зараз однакові умови. Єдине, що ми бачимо, що тут ось в налаштуваннях трошки додавалось пунктів. По-перше, що тут додавалося? Це температура лампи. Ну, це жов-, жовта, голуб-, блакитне світло, жовте світло. Раніше це просто регулювалося кольором. Е, Power, power трохи поміняли вати, писали, тепер не пишуть. Ну, по суті, це те саме. Експозиція, це як в освітленні фотоапараті, експозицію зробили. Не знаю на що, раніше це просто повером регулювалося. І зробили нормалізацію, саме головне, інше не міняється. І що означає нормалізація? Нормалізація означає, що раніше, е, раніше при збільшенні, е, от, наприклад, десять, оці сто ват йшло на всю площину лампи, розподілялося, да? І виходить, що світло тускніло. Е, так, сто. То з нормалізацією воно не повинно тускніти. І, е, якщо я включу, наприклад, е, десять метрів, а воно тускніє. А, а суть в чому? Що в blender напутали, як, е, н-, коли я вимкну нормалізацію, нормалізація вмикається. Тобто, коли в мене ось один метр, е, світло нормальне два метра, світло таке с-, не тускніє, тобто тут ось два метра тускніє, а тут не тускніє. Ось один. Давай п'ять метрів. От п'ять метрів видно тускніє. Тут один. Ось таке освітлення. Е, давай п'ять. І взагалі ярче. Тобто працює навпаки. Тобто, що тут робиться? Е, тут йде нормалізація. Коли я один метр, е, дається сто ват, е, на один метр сто ват. Коли я ставлю два метра, е, воно виходить два на два, виходить сто, двісті, триста, чотириста ват на всю площину воно робить. Тобто воно це збільшує. Але оця нормалізація, вона включається, коли вона виключена. Ну просто галочка навпаки оця працює.
Тобто за замовчуванням виходить нормалізація, це так як стара версія, з, нормалі... з вимкненою нормалізацією це нова версія. Але вони оце зробили, в blender додали галочки, і вони не розказали, і люди думатимуть, що це включена, це нова версія. Ні, виключена нормалізація, це нова версія. І тепер що це дає? Це дає прикольну штуку, що м, я, наприклад, можу раз виставити там потужність лампи. Ну, от мене влаштовує така потужність лампи, да, там двадцять ват, це діодна лампа, хай двадцять ват, мене влаштовує. І тепер незалежно, яким я розміром буду там десять метрів, тридцять метрів робити. Давай двадцять метрів. Висота в мене не міняється лампи, да, але міняється об'єм свічення, так, десять метрів. І в принципі яскравість не міняється. Ну, єдине, що е, міняється плоскість світла, да? Тобто світло стає не рельєфне, а плоске, тому що великий, велика площа свічення, вона робить освітлення плоским дуже. Да? Е, тому краще робити не одну велику лампу, там, да, а декілька, так, один метр, е, наприклад, двохметрових, два метра. Тобто замість великої площини краще робити отак, Shift-D, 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 Shift-D. Тобто замість одної великої лампи е, краще робити отак декілька таких. Тому що, в принципі, це ж те саме, що ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять ламп помножити, але е, світло виходить не плоске. І тим більше можна трошки то потім е, порегулювати оці е, крайні лампи освітлення, щоб підсвітити бочини. І це працює е, з вимкненою нормалізацією. Раніше цього не можна було робити, тому що раніше нормалізацію не можна було вимкнути. Ну, зараз ми нічого не побачимо, тому що е, ну, два метри це мало. <coughs> Один метр це виходить, воно, ну, не міняє нічого, а два метри це мала відстань, щоб, щоб побачити різницю. Але давай я відміню. Е, жаль, що не можу декілька ламп. А, я можу інстансами, підожди. Е, давай зробимо Alt-D. Alt-D. Якщо інстанси, я пишу, допустимо, тут сто.
О, і тут сто міняється. Тобто я зробив лампи інстансами. І це дуже хорошо. Давай зробимо ще так. Shift-D. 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 Тобто замість одної площини. Ой, блін, опять Shift-D поробив. Оце привичка Shift-D робити. Alt. Alt-D це робить інстанси. Так, стоп. Відміняю. Alt-D це робить інстанси, а Shift-D це просто копію. Так. А, та йо-моє. Рівно ж усе. Да, зараз рівно. Так, і тепер робимо Alt-D. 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 Ото таке освітлення зараз можна робити. Так, тепер оці нахиляємо. І світло не буде плоским, а світло буде велика площина, але воно буде, ну, на предметах воно буде грати. Да? І те, що я інстансами зробив, це робить що? Я можу міняти, наприклад, температуру світла, і воно буде мінятися на всіх, на всіх оцих інстансах. На що може бути температура світла? Якщо ви робите, симулюєте лампу, це, допустим, не треба температура світла. Але якщо ви сюди ще включаєте карту оточення, там, і просто треба вам світло підсвітити до карти оточення, то у вас карта оточення чи кімната, чи студія, чи вулиця, вам треба температуру світла міняти. І температура світла, ну, зручно міняти. Так, тепер ми можемо потужність регулювати. І потужність реальна, ну, роз, розмір ламп. І от воно тепер освітлення таке красиве робиться. Якщо ж ми включимо тепер нормалізацію, ми бачимо, що воно от, от стара версія, яке було світло з нормалізацією, воно було не дуже цікаве. От коли міняємо. <laughs> Е, Це те саме, ну да, на багатьох лампах не видно, на одній видно. Старе освітлення більше. Так, давай я ці інстанції виділю. І, коротше, інстанції працюють так, ніби як, е, як нова версія, я так зрозумів. Так. І те саме, що якщо я зроблю те саме, тільки я оцю верс... е, оцю лампу збільшу, да, до розміру цих чотирьох. І от без нормалізації яскравість. Power. Explorer. Ну, Explorer Power фактично те саме, я так розумію. Тому я не знаю, на що вони Explorer оце окремо зробили, м, без поняття. І з нормалізацією дивимося. От з нормалізацією світло взагалі темне. От стара версія. Тому оце в новій версії вимикайте цю нормалізацію, і я б навіть її м, я б навіть її е, файл е, new зробив. General. І я б навіть би додав сюди базову лампу, Shift A, е, Light Area G Z три. І на цій би лампі я б. Давай включимо двадцять ват. І на цій би лампі я б вимкнув нормалізацію. І так би зберіг його як за замовчуванням файл default save startup file. Щоб уже забути за цю фішку з виключеною зберегти. Тож, користуйтесь такою фішкою. М, Кому сподобалось, лайкайте. Пока.